Всім привіт-привіт! Це нове відео, перше в цьому році. Тут дуже різноманітний контент, я так скажу. Тому всім гарного перегляду. Якщо вам сподобається, підтримайте мене вподобайкою, коментарем і поїхали! Гарного перегляду! Готуємо запечені відбивні. Свинину нарізаємо кусочками та будемо відбивати на тонкі слайси. Відбиваю з двох сторін по декілька разів так, щоб вони були тонесенькі. Я вже дуже давно не обжарюю класичні відбивні, такі подобаються набагато більше. Вся суть і весь смак цих відбивних саме у заправці, яку ми будемо з вами далі готувати. Ось так відбиваємо м'ясо, всі наші кусочки, трішки солимо. Перчимо та готуємо нашу заправку. Я додаю сметану, можна замінити на грецький йогурт, але краще саме або сметана, або грецький йогурт, не давайте майонез, або тільки його чуть-чуть. Різноманітні спеції, це мої улюблені. Ви можете додати свої, які ви полюбляєте до м'яса, щоб вам смакувало. Гарно перемішуємо, щоб всі кусочки наші промаринувалися, та відправляємо в холодильник. Було б непогано десь на годинку часу до того, як ви почнете їх запікати. Тепер другий інгредієнт до цих відбивних – це цибуля. Нарізаємо цибулю, тут вже не важливо, наскільки дрібно чи не дрібно ви її наріжете. Я б цього разу випікала разом з бульбою, викладаю зверху наше м'ясо на бульбу, далі посипається цибулею. І бажано цей крок не пропускати з цибулею. Саме вона дає такий цікавий присмак м'ясу. І орієнтуєтеся по готовності картоплі, ну і самого м'яса. У мене це зайняло годину 20, так як картопля була досить грубо нарізана. В кінці, коли вже все готово, зверху додаємо сир, який у вас є, який ви полюбляєте. І ще на 5 хвилин, щоб сир саме розтанув. Дуже смачно, спробуйте. І якщо попробували, дайте свій фідбек.
Відео знімалось не один день, кадри з різних днів, взагалі десь приблизно 1,5 тижні. Там десь чуть-чуть зняла, тут зняла. Не було когось натхнення, настрою, мабуть. Тут показую заміокулькас, у нас пожовтіли листочки, доведеться його пересаджувати. І ще трішки ялинки, бо зовсім скоро її будемо роздягати. Мабуть, навіть в цьому відео покажу її роздягання, складання. І в цьому році ми вже були на першій закупці, попереджаю зразу. В цій закупці немає м'яса, риби, так як це післясвяткова, післяноворічна. У нас ще є запаси всього в морозилці, треба з'їсти їх спочатку. А це такі моменти, які закінчилися. По більшості те, що закінчилося, і те, що хотіли докупити. Ціни прописую на екрані, основна ціна в кінці. І по деяких продуктах дам фідбек. Наприклад, покажу вам зараз ось цю суміш. Якщо у вас є магазин Дивоціни, раджу зайти. Там не все супер класне, не все супер якісне і варто уваги, і ціни інколи такі самі, як в АТБ чи в інших магазинах. Але ось ця суміш, яку я показувала, це найвигідніша ціна. Я вже звіряла з іншими магазинами, це кілограм тої суміші. Вона заморожена, я її беру на різні зубки. Цей фарш перший раз купила, ще не пробувала. До речі, лежить в морозилці, мабуть, буду пробувати. І цей сир. Це також дивоціни. Зверніть увагу, якщо ви їсте сир, він дуже по класній ціні. І йогурт. Тут досить сильний ароматизатор, але на смак дуже класний. Ми особисто купуємо собі різні снеки, вони не на тиждень, не на два, десь приблизно на місяць-півтора, а то й довше. І зараз покажу вам сирні палички, смачні. Вони не дуже мають такий насичений смак того сиру. Справді сподобалось. Два вечори їх не стало. Пряники, кажу, буде досить багато солодкого, бо вийшли запаси, просто вийшли запаси. Це сири, беремо нарізку. Хотілося б брати, можливо, якийсь інший сир, але ціна, якість відповідає.
Також ось цей томатний соус, він такий солодкувато-кислий, беремо або його, або руну, цього разу взяли його. І арахіс. Я тут показую, стукаю по баноці, що є ще такий синій, але червоний нам подобається більше. І взяли також сир бруском, це, мабуть, вже в наступному відео покажу рецепт піци і тіста до піци, який я зазвичай роблю. Також ми купуємо молоко. Молоко тільки ультрапастеризоване. І беремо його більший запас, так як він довготривалий термін має зберігання. Це в нас 2-3 тижні також молока. 5 пачок. Одна ще є в холодильнику, 4 ми докупляли. Та вперше взяли ось такі оливки. Попробуйте, зазвичай беремо меншого формату. Не знаю, ще також не пробували, тому не можу сказати, які вони на смак. Ось ця ковбаска, вона дуже вигідній по ціні, ми її беремо для піци. І кава, тому що кава кожного ранку. Без кави ми вже не витягуємо, стали трішки, <laughs> назвемо це, залежні. І зараз це будуть фініки. Фініки, по більшості, взагалі, сухофрукти я дуже люблю. І фініки, такий формат 200 грам, підходить з'їсти, насолодитися і деякий час не брати знову. Ми купуємо, забула сказати, ми купуємо на гуртівні по більшості. І це ціни саме гуртівні. Заїхали і були ось такі печериці дуже класні, бо перед святами зібрали все, а ціна цього разу клас. Деякі взяли речі попробувати перший раз, отакі шкварки. Банани були не супер файні, тому взяла тільки 4 штуки, це малому і інколи перекусуємо. І також чай, імбирний чай. Я, до речі, показала вже в коротких відео на своїй сторінці, як я роблю ось цей чай. Тому заглядуйте, якщо вам цікаво. Ми скуповуємось по більшості на 2-3 тижні, тому що, чесно, я не люблю магазини. От не знаю, просто не люблю кожен раз туди ходити, людей багато, всі щось крутяться. Я не інтроверт, ні, але от магазини я не люблю. Також син вживає зранку та вечором кашу. Я пробувала різні формати, на жаль, заходить тільки цей. На жаль, або на щастя, він йому смакує, він гарно набирає вагу, тому купуємо. І ось такі сирки також на перекус. Зазвичай більшість беру без смаку, але попробували смаком, не мали жодної реакції, тому інколи щось як десерт, як перекус також беремо.
Підгузки Дада, вони найкраще нам підходять, реакції нема, ціна, кількість супер. По вазі вони нам ще трішки завеликі, але ми звернули увагу, що син краще себе відчуває в більшому розмірі. І, знову ж таки, солодке, вівсяне, пряники, це все до чаю, це все умовний десерт. Ось такі смузі, по більшості також малому роблю пюре сама, але якщо кудись йти, їхати в гості або йти там до рідних, то краще взяти ось такий формат. І цукерки. Цукерки, мені здається, це буде вже на 2 місяці або на 3. Ми любимо купити ось так по кілограму і щоб вони у нас просто були на запас. І повернуся до продуктів для сина. Йому купується, звичайно, частіше. Тут загальна сума ви вже бачите на екрані. Але це суто забігти в АТБ, взяти йому продукти і вийти. Декілька кадрів собі на пам'ять, красивих. Ялинку треба було зібрати ще декілька днів назад. Затягувала, бо хотіла хоч трішечки сонечка, щоб зробити фото з сином, бо деяка маленька ностальгія. Саме в цій сукні я робила фото вагітною і хотілося зробити фото із ним вже на руках. Тому прощаюсь з ялинкою. Як і планувала, останній вечір трішки включила гірлянди. Вона гарно помигала і тепер роздягаємо, знімаємо всі іграшки, гірлянди і складаємо все до наступних свят. А вам дякую за перегляд, дякую за лайк, якщо поставили. І до нових відео. Надіюся знімати ще і ще. Всім па-па!